Дурник допоможе після пологів. Дуже часто, коли я працювала в пологовому будинку, приходячи на перші огляди, я вже бачила, як лежить дурник, пустушка десь на столику на пеленаторі, і готується цей дурник реалізувати своє призначення, якимось чином відволікати дитину, бо після пологів є така фішечка, що дитина дуже часто хоче прикладатись до грудей, дуже хоче часто смоктати. Тут все ще не налагоджено, мама втомилась після пологів, починається зловживання, взагалі не зловживання, використання дурника для того, щоб відволікти дитину, для того, щоб дитина не смоктала груди. Так не має бути, тому що в пологовому будинку не має бути жодних імітаторів соска, потреби в дурнику взагалі немає ніякої, тому що використання його в пологовому будинку уповільнює налагодження лактації. Крім того, дитина після дурника буде неправильно брати груди, тому що зовсім інша система того, як дитина смокче дурник і як дитина смокче груди, а дитина буде йти по шляху найменшого супротиву і тому робити так, як їй зручніше. І тоді у породіль можуть виникати травми сосків, зниження лактації, потреба в догодовуванні. Отже, використання дурнику в пологовому будинку – це дуже шкідлива порада.